Покажу цікавий метод, як можна з пенопласту зробити собі гіпсові форми. Ось з гіпсової форми зробила таке кашпо. Нам знадобиться звичайний пінопласт, який залишився, можливо, після покупки якихось бутових приборів, наждачний папір і канцелярський ніж. Ну, ще треба буде круглогубці і проволока. Ось дивіться, як розігрітий ніж дуже легко розрізає пінопласт. Це просто задоволення. Спершу візьміть і так трішки потренуйтесь. Можна ще тримати щось рівненьке, щоб лінії були рівні. Бо насправді дуже все швидко розплавляється і він дуже такий відгукається до кожного руху. І щоб не наробити собі щось незаплановане, спершу раджу потренуватися, щоб відчути, яка, який розігрів, наскільки розплавляє. Ось беремо такий нехитрий інструмент, такий металевий дріт, проволоку, і ось так обтягуємо щось таке кругленьке. В мене це ось така трубочка. Загинаємо і тримаємо в якихось круглогубцях або ще чомусь. І розігріваємо, так, сильно розігріваємо на електроплитці або на газовій, ну, плитці, взагалі-то на вогні. І робимо різні поглиблення. Можливо, ви вже знаєте, що хочете робити, і просто спочатку спробуйте по-різному, і вже будете робити те, що собі задумали, і вже виконувати вашу ідею. А можливо, ви в процесі випробування вже і придумаєте те, як можна цей спосіб використати, використати для вашої задумки. Свою веселку я робила ось саме так, помічала лінії, а потім намагалась рівненько вирізати. Було дві спроби, ось ця деталь, яка в мене не дуже вийшла ще на етапі розрізання канцелярським ножем. І ось так от потихеньку намагалась зробити рівненькі такі лінії. Я знала, що готова до того, що щось там буде не дуже рівно. Мені було цікаво випробувати, випробувати саме цей спосіб. Ось можна такі хвильки і взагалі багато чого здійснити. Потім робимо опалубку для нашої форми і закріпляємо її. Бажано проклеїти чимось, я робила зі скотча, робила і проклеювання, краще всього картон. Запитуйте, якщо залишились питання, залюбки відповім. Попереду ще два способи, які буду випробувати. І один з них, як на мене, ну дуже зручний у виконанні. До